Шведський хірург Рікард Бронемарк знову в Україні. Лікар один з небагатьох у світі, хто робить протезування дуже коротких кінцівок. За тиждень хірург прооперував дев'ятьох військових. Його першим пацієнтом став Сергій Андреєв. Випадок у нього надскладний. Як минула операція, Дар'я Цесарук розкаже.
Сергій у палаті не сам. Із ним поруч найрідніші – дружина і сини, що приїхали сюди з Миколаєва.
Ми тебе дуже любимо і хай в тебе все вийде.
Його оперуватимуть менш ніж за годину. Сергій майже не хвилюється, радше навпаки, дуже чекає початку.
Хвилюєтеся?
Ну, так, чуть-чуть. Неизвестность.
Ви готові?
Да.
Операція буде складною, бо і випадок його непростий. У Сергія дуже коротка кістка. Її кілька разів реампутовували, тому зрештою від неї зосталося усього 7 сантиметрів. Цього для звичайного протезу замало.
Класичний протез туди не підійде, там на цих ремнях він просто держатися не буде.
Руку йому ампутували ще півроку тому. Біля Сергія вибухнув дрон і врятувати кінцівку було вже неможливо.
Ну, висіла там шкура на кофті, по дорозі там 1,6 літра крові потеряв і все. І руку потеряв.
Дітки теж вони, я їм прийшла, я не знала, як сказати їм, але я прийшла, сказала, що тато поранений, тато в лікарні. Вони почали дійсно плакати. Спочатку папа там по телефону закривався, щоб ми не бачили, він стіснявся, сам не мог себе таким прийняти.
Узятися за нього готові наші київські хірурги. І ось його обстежують іще раз, але остаточне рішення про операцію ухвалює шведський фахівець.
У Сергія тяжка травма і дуже коротка ампутація лівого плеча. На додачу до цього і якість самої кістки також трохи порушена. Тому справді складно щось зробити, але ми його на операцію беремо і використаємо техніку, яку розробляли протягом останніх 35 років.
Сергій вже в операційній. Через трахею йому вводять анестезію. Діяти вона починає буквально за кілька хвилин.
В трахею ставиться ендотрахеальна трубка і вводиться спеціальний газ севоран для анестезії. Ну, а також внутрішньовенно вводяться препарати, які знеболюють і викликають сон пацієнта. Щоб пацієнт під час операції не відчував болю.
Шкіру на руці розрізають скальпелем і роблять отвір у самій кістці. Туди вводитимуть титановий імплант.
В даний момент лікарі обробляють кістково-мозковий канал, готують місце для імпланту. Триває підготовка під рентген-контролем.
Такі операції в Україні роблять вже 2 роки. Вони двоетапні. Коли імплант у кістку вросте, його також хірургічно виведуть назовні. На нього через спеціальний перехідник зрештою і чіплятимуть сам протез.
Є тільки один нюанс. Оці імпланти держава поки не фінансує, а вартість одного комплекту становить аж 1 мільйон гривень. Сергію на них назбирали люди.
90% залежить від сім'ї, підтримки, і ми її йому даємо. Тому що він нас підтримує, ми підтримуємо його.
І ще тиждень Сергій пролежить у лікарні. Вдруге операцію повторять вже через 3 місяці. Зрештою, уся його тутешня реабілітація триватиме близько року. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.